Доброго ранку всім. Сьогодні ми ночували на дачі, 6 година ранку. І вже я вийшла щось робити. Сьогодні в нас приморозок легкий на землі і туман. Дуже великий туман. Сусідніх хат почти не видно. Там далі ліс, але його також не видно із-за тумана. Ми вже поприбирали в садочку, вже поприбирали в дворі. Зараз будемо прибирати перед двором. Наводимо з чоловіком порядок. Я вже привела в порядок клубнику. Що я з нею зробила? Зняла <clears throat> мульчу, якою осінню закидала рослини, щоб не померзли. Підпушила, прокидала добривом. Добриво прокидала по клубніці нітроамофоску і закидала добриво земличкою, притрусила добриво земличкою. Також у мене є посаджена ось така клубника. З двох сторон я її посадила городу. І цю клубничку я розводила нітроамофоску <clears throat> На відро води ложка нітроамофоски розколочувала і підливала таким добривом клубничку. І ви знаєте, буквально на другий день листочки як випорхнули із землі. Прям зразу почали появлятися. Ще в мене є посаджена осінню, я садила малину. Малина Heritage, Полана, Полька, потім жовта малина. <clears throat> Це все ремонтантна малина. Отакими рядами і до кінця города в мене вона посаджена. І вже малинка починає прокидатися. От уже маленькі росточки. І як тільки вони трошки піднімуться з землі, щоб я їх бачила, я обріжу оці стовбури, обріжу отак, під саму землю. Зараз ще не трогаю, тому що хочу побачити, що вийшло з кореневої системи, які <clears throat> стільки саджанців вийшли з кореня. Також вчора прополола часничок, тому що вийшла, вже хотіла заходити, заморилася, заходить у хату хотіли вже, але зайшла подивитися на часничок, а тут цемент. На городі цемент, у нас пісочна почва. І отак от, отакими тими сплошними зацементована почва, і прийшлося її часничок прополоть, дати трошки повітря до кореневої часничка. Так, вчора прополола. Також у мене посаджений часничок по всьому периметру города. Облагоражуємо двір. Спиляли дві деревини. Одна була, отут вона дуже стара була, деревина абрикоса. Це ще Я ще маленькою була. Я знаю, що я під нею гралася, а зараз мені вже більше 50 років. І от представте, стільки ці деревини спиляли її, і вона всередині повністю була пуста. Ще спиляли тут деревину, теж абрикосину, тому що вона загоражувала пів двору. І в дворі була тінь. А я хочу, щоб мої квітники росли на сонці. Пооткривала хвойні, бересклет відкрила, на зиму його прикривала одним слоєм спанбонда. Зараз вже повідкривала, також посипала добривом, от даже видно добривом самшитик. Тут пересадила на місто абрикоси ялинку. І ще хочу досадити між юками, ще посадю одну ялинку. Тут буде, на цьому місці буде ялинка. Тоді, як вона буде підніматися, розширятися вшир, тоді вже юки буду пересаджувати в друге місто. Поки що вони ті ялинки мішати не будуть. І ще хочу досадити ряд можжевельників. У мене вже <clears throat> є отак по всьому периметру забора такі можжевельники, ялівці, отакі ялівці. І далі хочу продовжити ряд так ялівців до ялинок. Також порозкривала хвойнички, які в мене тут. Зараз такі. Я ще колись в позапрошлому году показувала, що я получила ялівець Golden Sheridan, Golden Sheridan, или, ну, в общем, якось так. Треба подивитися по записі, по своїх нотатках. І ось уже в мене він такий виріс, чи маленький вже. Хочу тут ще посадити якісь квіти. Тут у мене виходить Всього дві хвойних рослинки, і хочу їх тут трошки облагородити, зробити невеличку клумбу. Ще хочу сюди посадити гортензію. Ну, в общем, буду дивитися, в мене дуже багато рослин, які потрібно висаджувати. І я спішу зробити порядок у дворі. Ми вже його вчора зробили, закінчили робити. І на слідуючий раз, як приїдемо, я вже приїду з рослинами, які буду висаджувати. Ще одна юка в мене. Пересадила вчора абрієту такими островками. Хочеться, щоб в мене було все зелене. Пересадила поближче до сонечка коніку. От така вона в мене. Тому що вона росла в мене під забором. І оця сторона, яка була до повітря, до сонця, вона розпушилася. А ця сторона, яка була під забором, вона, бачите, вона плоска, вона навіть не пустила сюди гілочок на цю сторону, тому що їй не хватало сонця. Тому я її пересадила сюди на сонечко. Пересадила також сюди до сонечка ближче ялівець хіберника. <clears throat> Ще все сперечалися вчора з чоловіком, чи не будуть мішати їм персики. Ну, персики, це недовговічне дерево, тому ялинки будуть, ялинки і ялинка, ялівець, вони будуть рости довше, ніж дерево персика. Тому поки і те маленьке, і те невеличке, хай ростуть разом. Тоді будемо щось думати. Лілії Кандіда. Познімала старе листячко, оставила нове, хай ростуть далі. Понасаджувала роз, но це ще не всі. Ще з дому привезу дуже багато роз і буду розсаджувати.
Хазяйство наше, наші дві собаки їздять з нами, ми їх нікуди не бросаємо. Куди ми, туди й вони. Один в машині сидить у мене в ногах, другий на задній сідушці підстеляємо старе одіяло, щоб не вимазувало сідушки. Бузком займуся після того, як він оцвіте, тому що якщо я зараз почну його обрізати, я обріжу почки, які будуть цвісти. Тому після того, як оцвітуть, тоді займуся бузком. Обрізала гортензію, трошки навела порядок у плетистих роз. Так. Пообрізала все, що не нужне, позаплітала їх, щоб велися на забор. І обрізала гортензію на дві почки. Може, це і багато, але хай поки буде так. Зараз вийшла за двір. Тут у нас лавочка. Тут роботи не початий край. Сьогодні хай трошечки розпогодиться і почнемо наводити порядок за двором. Випилювати, вигрібати. В общем, дуже багато роботи. Ще хотіла похвастатися своєю покупкою. Купила отакий акумуляторний оприскувач. У мене є ручний помповий, але я не дуже він мені подобається, він уже старий і постійно забивається, постійно треба качати. Тому виділила гроші і купила отакий садко. Вже ми його пробували. Дуже подобається мені цей оприскувач. Два отсека. Це отсек, в який заливається добриво, водичка.
Є сіточка така, щоб цідить добриво. І другий отсек. В цьому отсекі насадочки різні. Вони б'ють різною струєю. Також є прокладочки лежать. Дуже удобно, не треба шукати, де положив, де що. Воно все лежить на місці. Все хорошо, є шкала, індикатор <clears throat> зарядки, зарядний пристрій, кнопочка включення-виключення. Зарядив, поставив на зарядочку, зарядив, зарядилась, зеленим засвітився індикатор. Все, оприскувач вже пригодний до роботи. На спині є ось така м'ягенька прокладочка. Як надіваєш, щоб не давило в спину. І шланга, вона видвигається на 1,5 метра. І струя б'є, ну, мабуть, метра півтора-два. І от ще така двойна насадочка є. <clears throat> В общем, я цим оприскувачем не нарадуюся. І також ще купила сікатор отакий, бо в мене також старенький сікатор вже дуже погано обрізає, зажовує. І вже цей попробувала, взагалі суперовий. За 280 гривень такий сікатор купила. Пройшло небагато часу і вже починає пробиватися сонечко через туман. Я думаю, що день буде гарний. Зараз сонечко підніметься, туман розсіється і буде сонячний яскравий денечок.